Вітаю, друзі! Пропоную вам приготувати швидкий сезонний пиріг зі сливами та ароматною крихтою. Ніжне вершкове тісто, що доповнюється кисло-солодкою сливою, створить неймовірну комбінацію смаків, від якої ви просто не зможете відірватися. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед відважили чотириста грам напівтвердих соковитих слив. Їх помили і потрібно розділити напополам та вийняти кісточки. Зразу підготуємо і штрейзельну крихту. В мисці є п'ятдесят грам борошна. До нього додаємо сорок грам цукру та сорок грам вершкового масла з холодильника. Руками все добре розтираємо, щоб утворилася однорідна борошняна крихта. Ось така вона повинна бути. І її поставимо поки що в холодильник на той час, поки будемо готувати тісто. В чисту миску відправляємо три яйця. Додаємо дрібку солі. Та на середній швидкості міксером починаємо збивати до легкої піни на протязі двох хвилин. Яйця і всі інші продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. Такий пиріг готується легко і просто. До ста п'ятдесяти грам цукру додаємо сім грам ванільного цукру. Ложкою трішки розмішаємо. І невеликими порціями будемо додавати до збитих яєць. Міксером працюємо, не зупиняємось. І трохи збільшуємо швидкість. Так кристалики цукру краще будуть розбиватися, а сама маса поступово буде біліти. Так збиваємо хвилин п'ять-шість, поки яєчна маса не стане білою та пишною. Тільки тепер додаємо сто грам сметани. Краще використовувати сметану з високим відсотком жирності. А саме така сметана дасть випічці додаткову вологість та вершкову ніжність. Лопаткою акуратно перемішуємо до однорідності. До ста вісімдесяти грам борошна додаємо сім грам розпушувача. Ложкою трішки розмішаємо і просіємо в рідкі інгредієнти. На невеликій швидкості розмішуємо міксером. Довго тісто розмішувати не потрібно. І як тільки міксером все перемішалося, борошно все зволожилося, нема ніяких грудочок в тісті, міксер можна вимикати. У змащену маслом форму та обсипану борошном виливаємо наше тісто. Зверху викладаємо половинки слив зрізом вниз. У мене на каналі є багато подібних пирогів з різними фруктами і навіть з додаванням кисломолочного сиру в якості начинки. Внизу під відео залишу посилання на деякі з них. Кому буде цікаво, можете переглянути.
І наприкінці посипаємо штрейзельною крихтою. Посипаємо щедро, щоб пиріг був смачним. За бажанням можна посипати корицею, додати трішки горіхів, вони додадуть пирогу вишуканий смак та аромат. Експериментуйте і створюйте свої власні унікальні рецепти пирога. Випікати його будемо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин до зарум'янення. Ніжний сливовий пиріг до чаю, кави, молока з'їдається до останньої крихти. Рецепт не новий, але все одно улюблений. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!